Вітаю всіх! Ми знаходимося в ранньому білді нашого проекту. Після того, як викладу це відео, я завантажу його на Google Диск та надам посилання в Discord каналі для бета-тестерів. Якщо бажаєте спробувати, можете зайти в Discord канал, посилання буде в описі під цим відео та, в принципі, під іншими теж. Та залишити галочку. Я періодично переглядаю, надаю доступ до бета-тесту. Зараз подивимося, що в нас з'явилося за два останні дні. Покажу, що є в тестовій збірці. Бачите, локалізація є, є українська мова вже. Натискаємо «Нова гра» та попадаємо на стартовий рівень. Я додав декілька персонажів, тому що зараз персонаж не може стійки брати інструменти, тому я кожному персонажу дав різний інструмент, щоб можна було потикати різні функції та спробувати, як це все працює. І так, значить, у нас тут є склад. Додав я декілька овочів, щоб можна було поставити поля. Також з'явилося два нових ресурси, таких як шкіра та м'ясо. Зверху є ще мотузка. Мотузку можна буде скрафтити в центрі селища. В майбутньому буде станок для крафта мотузки та ниток, можливо, ще чогось. Мотузка буде використовуватися для крафту інструментів, ну і зброї. Тобто камінь, палка і мотузка. І в нас виходить якийсь інструмент. Також з'явився м'ясник у нас. Давайте подивимося, персонаж з ножем повинен бути. Це, скоріш за все, один із тих, хто десь сюди пішов. Так, ось персонаж у нас з ножем. Ми натискаємо на оленя. Так як шкіра є в складі, він йде його розрізати. Підходить, дістає ніж і починає працювати. Ховає ніж, дістає шкіру. Шкіра ось таким чином виглядає. Після того, як він поклав шкіру в склад, він перевіряє, чи склад може тримати в собі м'ясо. Якщо так, то йде добувати м'ясо вже наступним кроком. І ось так олень зникає, м'ясо з'являється в його руках, виглядає теж як відерце з м'ясом. Та кладе його в склад. Ось так це все працює. Зараз можна спробувати поля поставити. Можна поставити інший склад. Склад в собі зразу овочі має. Це тимчасово. До речі, тут не місце, а встановити треба поставити. Я дослівно переклав. Там було place, і я написав місце. Автоматично якось так вийшло. Тепер нам треба персонаж з луком подивитися взагалі, як працює полювання. Я вже показував трішки раніше, але Зараз давайте подивимося ще раз. Правда, треба оленя знайти. Він десь втік. Острів, до речі, збільшився. Десь в раза 3, мабуть, якщо не більше. Острів збільшився, ліс трошки рідший став, так як кількість залишилась та сама, але він розповсюдився на більшу дистанцію, тому він такий ріденький став. Це все налаштовується, тому в майбутньому буду якось уже під баланс це все робити. Також з'явились водойми. Водойми будуть використовуватися для тварин як вода для пиття, можливо, і також і люди будуть відра набирати воду, поки не буде колодязів. Пізніше вже можна буде колодязь побудувати. <clears throat> Ось він його побачив, прицілився і застрілив. Добувати з нього м'ясо він не може, так як його ножа немає. Тобто олень у нас перетворився в мертве тіло. І нам вже потрібно знайти персонажа ось цього з ножем. Натискаємо на оленя, і він побіг працювати. Ось так це все працює. Склади ви можете поставити, відмінити, припустимо, ось ці ресурси, поставити дерево, камінь, вибрати персонажа з сокирою, направити на йолку, чи ялинку точніше, і на камінь добути камінь. Ця дівчина з кіркою у нас. Вони добудуть, ну тут, в принципі, ці елементи всі з дерева крафтяться, одиничка стоїть для тесту. Ось він зараз закине дерево в склад, і, по ідеї, цей інтерфейс повинен оновитись. Так, інтерфейс оновився, і ми можемо вже підлогу поставити. Коли ми встановлюємо всілякі ці частини будівлі, то ресурси поки не віднімаються. Я ще цього не робив. Треба буде найближчим часом поправити. Беремо персонажа з молотком, направляємо на будівлю правою кнопкою миші, і він починає будувати. Проста логіка, все працює дуже логічно, в принципі, я думаю, нічого складного не буде. Лівою кнопкою миші вибираємо, правою кнопкою миші вказуємо дію. Також є локалізація, якщо у вас, в принципі, тут по дефолту, здається, стоїть українська мова. Тут English не звертайте уваги, воно, видно, забагалось. Є англійська мова, можна переключитися та українську включити. По стандарту, скоріш за все, я не знаю через що, або підтягнуло через те, що Windows на український, Або просто по дефолту підтягнуло, навіть не скажу. Тобто у вас може бути по-іншому, тому ви заходите в гру, натискаєте на кнопку паузи і тут знизу можна переключити мову. Зараз воно, в принципі, там не впливає ні на що, і так тут зрозумілі всі слова, тому проблем теж не виникне, думаю. Також є рестарт гри, це запустить ту саму карту з самого початку. Продовжити гру, кнопка активна, та головне меню. Головне меню направить нас в головне меню. Знизу тут я додам пізніше кнопку налаштувань, теж можна буде покрутити графіку, скоріш за все. Додам розширення екрану, в принципі, теж було б непогано мати можливість змінити. Мову також можна буде змінити звідси. Ну і по дефолту там звук. Та й, в принципі, все, я думаю. Ось такий перший білд. Буде <clears throat> посилання в Discord каналі. Тому слідкуйте за новинами, підписуйтесь на канал. В майбутньому буде дуже цікаво. Я, до речі, отримав дозвіл на Steam публікацію свого проєкту. Тому буду готувати потихеньку вже перші білди. Інформація, скріншоти та відеоролик, в принципі, в мене є. Весь опис для гри в мене теж є. Залишилось нормальний іграбельний білд зробити та випустити його нарешті вже на одну з площадок. Для початку, скоріш за все, на Epic Store закину, а потім займусь Steam, тому що там мороки дуже багато з Steam, я дивився документацію. Але нічого, ми справимося. Дякую за увагу. До зустрічі!